Привіт, мої котики і котики, я сьогодні буду грати в Току Боку. Чесно, треба ще тут освіщення. Ну, світло поставити. Тут е, це, а для дітей давайте якесь трішки поменше. Для дітей буде отаке. Біленьке. Так. Давайте тут таку гірлянду повісимо. І ще одну так. Це на кухню. Це якби діти попросили. Давайте на саме низьку. О, нормально, ось класно. Так. Ще тут давайте. Ну, тут можна маленьку. Так, тепер давайте підемо на інший, на третій поверх. Так. Угу. Все. Так. Де там у нас світло? Давайте ми тут оце поставимо. Тут отаке. Якраз вписується. Тут, а тут, а тут, а тут, а тут, а тут, а тут. Я не знаю, яке можна поставити таке. Давайте тут отаке поставлю. Так, там у нас відкрито. Давайте і тут повісимо. Давайте тут просто отаке поставимо. І все. Я цю комнату не переділувала, тільки я сюди поставила. Я буду цим показувати, тільки я поставила цей світильник, а оце і оце я не переділувала. Так, тепер давайте зараз ще спустимося на перший поверх. Тут мені теж треба поставити освітлення. Все. Ну, красота прям. Вау! Вау! До речі, такий вау-вау. До речі, я бачила. Так. Давайте. Так. Мені просто лінь шукати оце, цю штучку, тому я просто давайте отут, бо мені лінь. Я просто пошукаю. Хочу просто знайти оцю штучку. Це навіть легше. Ну, а я собі усложню задачу і найду отак.
Понятно. Зараз нам треба її знайти. Якщо ж ви кажете, покажу про яку. Я не знаю, про що вони кажуть зовсім. Бо я бачила в лайкі таку секретку, я бачила, що вони про розповідали про це. Ладненько. Давайте будемо шукати. Не будемо лінитися. Ну, йдемо на другий поверх. Так. М-м. Блін, де ж воно? Давайте тут тепер подивимося. Так. Я поняла. Наконец-то я знайшла. Все. Оказалось про цей ключ. Тепер я і вам кажу. Нажимаємо сюди на оцю кнопочку, нам відкривається. Тут буде лежати оцей ключ. Якщо ви хочете закрити, то нажимаємо опять цю кнопочку і закриваємо. Все. Перейдемо на перший поверх. Нам треба полистати саме кінець тої карти. Так, зараз воно у нас приїде. Так, все, перейдемо. Йдемо. Давайте я поки покладу. Я поки оце покладу. Все, йди плавай. Бутилочка. Все, оп. І ми тут. І я забираю. І я хочу забирати оцей світильник, бо він дуже гарний. Тут у нас є ще отака статуетка. Така. А до речі, знаєте що? Я так хо- захотіла, що це у нас буде така ігрова кімната. Я її не хочу закривати, тому хай тут так і буде.
Тут і домик для крампетів. Я знайшла ще одну секретку. Все. Тут я знайшла такий, ем, таку секретку, домик для крампетів. Тут такий ось. Все. Домик для крампетів. Тепер нам треба ще крампета десь знайти. М. В квітах немає? Ні. Ну все. Так. Тепер нам треба перевдягти моїх дітей та мене і мого мужа. Давай быстріше загружайся. А чого у вас з носа соплі якісь ідуть? А діти сиділи в планшеті і заснули. Ладно, давайте вставайте уже. Виключайте. Так, зараз я вам. Так, це для, це, це для дівчат. Що б тобі вибрати? Сьогодні дуже жарко, тому я, ви будете у мене в трусиках. І для хлопчика у мене є трусики. Так. Тепер сідайте і йдіть кушать. Ви у нас низенькі, тому будете на високих стульях. Так. Тепер я це, це я, а це мій муж. Я буду в цьому. А муж, а муж, а муж, а муж буде в цьому. Щось мого мужа. А, я знаю, як можна зробити. Щас. Це мені не сильно подобається. Тому ми зараз заходимо от сюди. І зараз я візьму. І я зараз всі такі прямо зимні такі речі буду на літні. Так, що ж тобі можна таке дати літнє? Не знаю. Щоб домашнє таке було, і можна було б і вийти в ньому. Вийти. Оце. Все оце. Поки давайте візьмемо таку футболочку класненьку. І шортики тут. Це, це якось на выход такий. Прям на выход. Так, на выход, так. <laughs> Я така так, на, так, так, так на выход, так, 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 лучше так. Все. Так. Ну, блін, я все на це слово кажу. Так, блін. Тепер ми. Так, давайте щось поміряємо. Ну. Ой, що ти тут робиш? Ой, йди. Це мій муж. Более на тебе, тому ми це залишаємо. Зараз буду займатися його гардеробом.
Стоп, а де його ка- А де твій кошелёк? Ей, куди я вже свій кошелёк посіяла? Блін. Куди я вже кошелёк свій, блін, посіяла, блін? Блін, де мій кошелёк? Правда. Тут немає, тут немає, тут немає, тут немає. Та блін, де мій кошелёк? Тут теж немає. Та блін, діти, ви забрали мій кошелёк. Нет, у вас нету его. Може, я викинула його случайно? Ладно, я піду подивлюсь, чи там його нема. Или все, я буду току боку обновлять, но все равно оця вся мебель у мене залізта. Так. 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 Це кошелёк мужа. А де мій, я не поняла, а? Де мій кошелёк, я не поняла. Ладно, давайте сейчас подивимося. Подивимося, давайте. Де я вже його посіла, конечно. Я не знаю. Так, ідемо на зимній. Ну, поки я до нього доберусь, то вже і сто лет пройде. То я вже знайду і інший кошелёк. Так, все. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, ну а ви не забувайте ставити лайки. Нарешті. Підписуватись на мій канал, жмякати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.